Ці десять помилок в копірайтингу вбивають продажі.
Hail Mary, full of grace.
Привіт! Мене звати Катя Даник і я контент-тімлід міжнародного платіжного сервісу Фонді. Також вже понад шість років я пишу тексти для відомих проєктів і технологічних компаній, таких як Big Money, Genius Space, Finmap, і бачу, наскільки сильно копірайтинг впливає на продажі. Я розділила це відео на п'ять головних помилок, які ви можете виправити просто зараз, і п'ять, які потребують більше ваших зусиль. Однак ці аспекти однаково важливі. Я знаю на власному досвіді, як це працює, тому що за два роки завдяки цьому підходу збільшила вартість своїх послуг в три рази. І за останні півроку, незважаючи на економічну кризу і працюючи лише з українськими проєктами українською, підняти чек ще на тридцять відсотків. А поки підписуйтеся на канал, якщо хочете отримувати ще більше корисних відео.
Друзі, привіт! Я хочу нагадати вам, що ви можете виграти круті призи від Genius Space. Все, що вам потрібно зробити, це просто залишити коментар під цим відео. У кожному відео ми будемо обирати одного або декількох переможців і будемо дарувати круті призи. А переможцями минулого випуску стали ось такі коментарі.
П'ять помилок, які ви можете виправити просто зараз. Помилка номер один. Невиразні мляві заголовки. Заголовки – це наш трейлер до фільму. Якщо він не цікавий та нерелевантний запиту цільової аудиторії, закриваємо.
До побачення, телебачення.
Тож заголовок має перше – відображати суть, яку ми розкриваємо детальніше далі у пості, імейлі, кейсі, статті, блоках лендінгу, чек-листі. Друге – бути динамічним, виразним. Це може бути вражаючий результат, болюча проблема, захоплива інтрига, покрокове рішення. Головне, що фінальний заголовок формуємо лише тоді, коли чітко розуміємо, яка ключова ідея нашого меседжу, чим наш матеріал може бути корисний нашій цільовій аудиторії. Ця суть і є наш заголовок, а от в якій формі його реалізувати, вибирати вам. Перегляньте свій текст, про що говорить ваш заголовок читачу, на яку думку його наштовхує, чи пробуджує бажання читати далі, чи цей заголовок говорить читачеві «Твій час вартий того, щоб прочитати матеріал». Помилка два. Немає акцентів. Я бачу чимало крутих текстів із потужними фразами, які, на жаль, непомітні оку більшості. Копірайтер проробив класну роботу, знайшов конекти з цільової, підібрав влучні фрази, метафори, тригери, але не зробив на них акцент, і вони загубилися серед лісу тексту.
Де я?
Бо як ми читаємо текст? Спочатку скануємо поверхнево по діагоналі, потім, якщо побачили для себе цінність, послідовно і вдумливо. Тому ми повинні спіймати увагу читача під час швидкого читання. Для цього виділяємо ключові фрази і слова кольором, шрифтом, за можливістю доповнюємо смисловим зображенням, щоб підсилити. Перегляньте свій текст.
Ті моменти, які здаються вам важливими на видноті, на них зупиняється погляд, коли бачите перед собою цілий екран тексту. Помилка три. Погана упаковка соціальних доказів. Ми знаємо з вами, що відгуки і кейси – це один із найвпливовіших тригерів, який підвищує довіру, пришвидшує прийняття рішення про покупку і збільшує продажі. Однак зазвичай упаковці соціальних доказів приділяють замало уваги. Часто відгуки просто скрінять, а відеокейси додають із поміткою прізвище, ім'я, посада. Збір даних зробили, а аналіз залишили на користувачі. Дивись, читай, роби висновки, купуй. Але ж наша задача як копірайтерів – показати клієнту те, що релевантно його запиту та дає відповіді на його запитання. Коли я готую блоки з відгуками чи кейсами, співставляю їх із основними запереченнями клієнта і обираю лише ті відгуки, які їх опрацьовують. Наприклад, є фундаментальний курс про здоровий спосіб життя простою мовою від науковця. Він однаково корисний і новачкам, і лікарям. Новачки переживають, що буде складно, лікарі, що вони вже все знають, буде некорисно. Серед сотень відгуків я шукаю ті, де лікарі кажуть, що їм корисно, а новачки, що їм легко і кайфово. З кейсами та сама історія. Вони дуже рідко є у клієнта в готовому вигляді. Швидше за все, вам доведеться попросити клієнта розповісти вам про них або прослухати відеокейс та винести ключові моменти і запакувати у міні-історію як підводку. Але воно того варте. Тож подивіться на свої соціальні докази. Як ви їх подаєте та як їх можна посилити? Знайти відгуки, які опрацьовують заперечення, додати до відгуків заголовки з тригерними фразами, зробити підводку до відеокейсу, запакувати кейс з нуля зі слів клієнта. Помилка чотири. Нехтування цифрами. Кожного дня в нашому інфопросторі з'являються нові компанії, які пропонують найкращу якість, професію, рішення, заробіток, смак, локацію. Але ми вже навчені досвідом очікування реальність, тож зазвичай шукаємо об'єктивне підтвердження цим словам. Статистика, цифри, конкретні дані, порівняння, точні дати і факти – це м'ясо будь-якого матеріалу, його доказова база. Тож працюйте із цифрами, запитуйте їх у клієнта. Не всі цифри нам потрібні, лише ті, які підтверджують потрібну кваліфікацію, якості та досвід, який цікавить нашу цільову. Також я часто використовую цифри, щоб підсвітити проблематику заходу. Наприклад, чому ми проводимо інтенсив про здоровий спосіб життя? Бо все, що ви чуєте про нього, на дев'яносто п'ять відсотків міфи, на п'ять відсотків правда. Або чому потрібно пройти курс із вітамінів? Тому що дев'яносто два відсотки людей страждають від дефіциту вітамінів і відчувають ці наслідки у повсякденному житті. Перевірте, Чи достатньо у вас є доказів у вигляді цифр та де їх можна взяти? Чи є цікаві, шокуючі статистичні дані, які посилять цінність вашого продукту? Помилка п'ять. Вода. От ми ж точно з вами знаємо про пиши скорочуй. Але якщо перевіримо себе, то швидше за все знайдемо у своїх текстах воду, а інколи багато води, яка здається важливими повідомленнями чи уточненнями. Коли у мене є фіксоване обмеження по кількості слів, після кількох вичиток три тисячі символів легко перетворюється в дві. І виявляється, що нічого важливого не втрачено, коли спочатку здавалося куди ж менше. Наприкінці роботи із лендінгом я можу викинути цілий блок або великий шмат тексту, над якими працювала і відточувала понад годину. Кілька років тому я рубала по кілька блоків, над якими працювала півдня. Тому що розуміла, зараз вони не несуть потрібну смислову вагу і виходять за межі смислової лінії. Тому не шкодуйте викидати те, над чим довго працювали, якщо в якийсь момент бачите, що воно випадає зі структури. Бо без цього ви просто не дійшли б до тої ідеї, яку маєте зараз. Тож передивіться свій текст. Те, що ви написали, дійсно важливо. Без цього текст втратить смисл. В кожному реченні є сила. Всі слова потрібні – займенники, прикметники. Перечитайте детально раз і потім ще раз. Я впевнена, що ви знайдете зайві слова, фрази, речення, абзаци чи навіть блоки. Про помилки орфографічні і пунктуаційні. Це не найкритичніше, що може бути, але це варто тримати під контролем. Якщо у вас все ок із граматикою і пунктуацією, але вони поставили десь кому, чи зробили одруківку, чи вжили тавтологію, нічого страшного. У мене таке трапляється. Тому останнім часом я завжди перевіряю кожен свій текст через кілька сервісів. І кожного разу вони мені щось підказують. Якщо потрібно показати сервіси, якими користуюся, пишіть в коментарях. Тепер коротко розкажу про смислові помилки, які впливають на сприйняття продукту. Наскільки людина розуміє, в чому цінність вашої пропозиції, чи це потрібно зараз, чи можна вам довіряти. Перша і ключова помилка, після якої крутий текст має мало сенсу, не та цільова аудиторія. У ваших текстах людина повинна бачити свій запит, відповіді на свої запитання та впізнавати свою життєву ситуацію. Говорити з людиною зрозумілою їй мовою – це єдиний шлях до високих конверсій. Тому раджу ретельно пропрацювати питання із цільовою перед тим, як писати текст. Одного разу я брифувала клієнта чотири з половиною години, з яких дві з половиною ми обговорювали цільову. Якщо в мене є на руках анкети з відповідями клієнтів на структурування цільової, визначення тригерів, фіксацію слів та фраз, які використовує Ц А, я витрачаю цілий день. Якщо є відгуки в соцмережах, по хештегам, я також їх читаю. Тож перевірте, наскільки добре ви вивчили цільову, чи всі матеріали запросили у клієнта. Сьома помилка. Кілька ідей, висновків на один текст.
Я дуже люблю читати притчі, коли проста розповідь закінчується життєвою глибокою мудрістю, і ти завмираєш у думках, перекладаючи це на своє життя. Одна розповідь, одна смислова лінія, один висновок, головна ідея притчі. Я ще не бачила притч, де було б після висновку щось на кшталт, а ще він зрозумів, як правильно, а ще він зміг зробити, а ще у нього з'явилась можливість. Після цього багажу інформації навздогін момент осяяння був би втраченим. Але ми це часто бачимо в текстах. Багато ідей на один квадратний метр. Все здається важливим, про все хочеться розповісти, видихаємо. Дивимося, що головного маємо сказати людині відповідно до її запиту. І пишемо. Краще зробити три листи, а не один. Краще залишити для рекламних креативів те, що перенасичує зараз лендінг. Краще зробити окрему статтю, ніж намагатися втиснути все в одне. Виберіть одну ідею свого матеріалу, одну смислову лінію, якою будете рухатися, і не відходьте від неї. Рухайтеся чітко, послідовно. Одна ідея, один матеріал. Пост, лендінг, чек-лист, будь-що. Помилка вісім. Немає тригерів. дев'яносто відсотків покупок ми здійснюємо під впливом емоцій. Але при написанні тексту часто звертаємося до раціональних факторів, щоб пояснити цінність продукту. Читачу все зрозуміло, але бажання купувати немає. Чому? Бо нічого не стимулює до дії, нічого не вирізняє продукт серед інших, немає нічого унікального, ексклюзивного, потужного, ніщо не викликає захоплення, не напружує, не лякає, не заохочує, не інтригує. Якщо хочете дізнатися, які вісім тригерів допоможуть вам майже моментально збільшити продажі, дивіться відео за посиланням. Помилка дев'ять. Ви пишете так, як думаєте, і говорите ви, а не транслюєте голос бізнесу. Кожна людина унікальна, кожен проєкт індивідуальний. Я вважаю, що наша задача як копірайтерів – допомогти бізнесу говорити зі своїми клієнтами через наші тексти. А для цього нам потрібно знати слова та фрази, які використовує автор в повсякденному спілкуванні, динаміку та особливості його мови. Повільна чи швидка, суха чи експресивна, делікатна чи різка, ділова чи дружелюбна. Нам цікаві самобутні, а не шаблонні люди, так само і проєкти. Тому я завжди проводжу бриф-зідзвони особисто, без табличок, які потрібно заповнювати. Бо мені важливо чути реакції клієнта, приклади, які він наводить, притаманні йому слова і фрази. Якось знайомий, який вчився на курсі мого замовника, прочитав ленд і написав мені: «Тобі вдалося передати стиль автора. Читаю деякі фрази і прям уявляю, як він це каже». Тому задавайте клієнтам багато запитань та фіксуйте конкретні слова та фрази автора. І ще одна фундаментальна критична помилка, на мою думку, це відсутність чіткої ідеї, навіщо людині читати наш текст.
У кожного тексту має бути своя ідея. Навіщо ми це пишемо, що важливого хочемо сказати людині та куди спрямувати її дії. Ми не пишемо лист дожиму, бо треба дотиснути людину на покупку курсу. Ми думаємо, як можемо допомогти людині цим листом прийняти важливе для неї рішення, що підсвітити, які моменти дорозкрити, який шлях показати, щоб вона зрозуміла нашу ідею і відгукнулася на неї. Це не рерайт чи дублювання тез із лендінгу чи рекламних оголошень. Це окремий діалог. Тож головна ідея нашого тексту – це відповідь на запитання, яку думку ми хочемо сформувати у голові людини, щоб вона захотіла купити наш продукт. Перед написанням кожного тексту раджу задавати собі та замовнику запитання, чому ми робимо цей пост, чому пишемо цей лист, чому проводимо цей інтенсив, чому записали цей курс, чому створили цей простір. Це все. Якщо вам було корисно, буду вдячна за вашу вподобайку цьому відео і коменту. Напишіть, які з пунктів вам найбільше відгукнулися. Якщо хочете впливати на продажі та більше розбиратися в інтернет-маркетингу, реєструйтеся на безкоштовний майстер-клас.